Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування. Джеймс Гедлі Чейз. Меллорі. Розділ чотирнадцятий, частина перша. Моторний човен був невеликим судном фірми «Брук», мав вісімнадцять футів завдовжки, двигун потужністю десять кінських сил, і ним можна було керувати за допомогою керма, як автівкою. Човен зберігався в елінгу, збудованому з бетону та дерева, і був підвішений над водою у люльці зі сталевих тросів. За допомогою електричної лебідки човен можна було легко опустити на воду, досить було натиснути на кнопку. Поки Енн перевіряла двигун, Корідон неспокійно стояв на варті коло відчинених дверей. Брюер залишив їх на головній вулиці Данбара, і щойно він зник з поля зору, Енн із Корідоном пішки спустилися до моря. Вони відійшли ще зовсім недалеко, коли це Корідона раптом охопило відчуття, що хтось іде за ними на зерці. Він нічого не сказав про це Енн, неохоче подумавши, що це відчуття зрештою могло виявитись нічим більшим, аніж нервовою фантазією. Він не втрачав пильності, проте нікого так і не побачив. І зараз, стоячи у дверному проході, Корідон відчував, ніби за ним спостерігають. Він визирнув у пітьму, відчуваючи на обличчі холодний вітер, що здіймався з моря, проте не бачив нічого підозрілого. «Усе гаразд», – сказала Енн, залазячи на стапель. «То як, вирушаємо?» «Так», – сказав він, неохоче розвертаючись до дверей спиною. «Море стає неспокійним, здіймається вітер. Що раніше ми вирушимо, то краще для нас. Як довго триває шлях до острова?» «Близько години», – відповіла Енн. «Та коли ми туди дістанемося, усе буде гаразд. У домі досхочу консервованої їжі. Вистачить якнайменше на тиждень».
Тиждень то дуже добре. Він знову визирнув у пітьму. Ну ж бо, вирушаймо. Ен відчула його неспокій і проникливо поглянула на нього. Щось не так? Нічого. Гадаю, просто нерви. Мене не полишає відчуття, що за нами хтось стежить. Вона поквапливо натиснула кнопку електричної лебідки і, поки човен м'яко спускався на воду, підійшла до Корідона. Тоді вирушаймо. Було би жахливо, якби... Вона затнулася і здушено скрикнула, коли несподіваний порух за відчиненими дверима змусив їх обох різко обернутися. У світлі жарівки, що звисала зі стелі, промайнула і впала на ніс човна чиясь тінь. «Хто там?» – запитав Корідон, виступаючи вперед. На світло вийшла Жанна. На рівні пояса вона тримала маузера і цілилася в них. На її білому обличчі застиг холодний вираз, а очі виблискували. «Я їду з вами», – задихано сказала вона. Корідон стиха полегшено зітхнув. Він очікував, що з темряви до них вийде Роулінс. Я ще зроду не зустрічав жодної іншої жінки, яка б мала звичку отак несподівано з'являтися у найнедоречнішу мить, сказав він і вишкірився. Як ви в біса сюди дісталися? Ми з вами домовилися зустрітися тут, сказала вона холодним, безживним голосом. Невже ви думали, що зможете так легко мене здихатися? Та я взагалі про вас забув, сказав Корідон, насторожено стежачи за маузером у її руці. А Ян, певно, чигає там, у темряві. Ні, то де ж він у такому разі? Жанна засміялася. Це був дивний, неочікуваний звук, від якого Корідону мурашки пробігли по спині. Він втупився в неї очима, раптово усвідомивши, який хворий вигляд вона мала. Її шкіра немов би збіглася, надаючи обличчю дівчини голодного та лютого вигляду. Очі Жанни глибоко запали в оточених темними колами очицях і блищали, як у пропасниці. Губи були безкровні. «Він мертвий», – сказала вона. «Мертвий? Такого Корідон аж ніяк не очікував. Що сталося? До нього дісталася поліція?» Жанна поглянула на Ен, і гірка, глузлива посмішка промайнула у кутиках її вуст. «Запитайте її, вона знає. Яна вбив Меллорі». Ен судомно вхопила ротом повітря та зробила швидкий крок уперед, але Корідон потягнув її до себе. «Про що ви говорите?» – запитав він Жанну. «Що змушує вас думати, ніби його вбив Меллорі?» Я бачила, як це сталося. Вона занурила свої нервові пальці в густе чорне волосся та пригладила його. Він нас переслідував. Переслідував вас? Але як?
Якусь мить Жанна стояла нерухомо, а тоді зненацька слова хлинули з неї потоком. Ренлі вбили. Він пожертвував собою заради нас. Яна поранили. Поліції майже вдалося нас упіймати. Ми з Яном сховалися у церкві. А тоді потік слів пересох. Жанна стояла, дивлячись на Корідона та Ен, і, хмурячись, притискала пальці до скронь. «Що ж, продовжуйте», – різко сказав Корідон. Що сталося? Нам вдалося сісти у потяг, провадила вона далі, цього разу вже повільніше. Нам поталанило. Потяг ішов просто до Данбара. Яну було дуже зле. Він потерпав від спраги та постійно просив пити. Я полишила його та пробралася від одного товарного вагона до іншого, сподіваючись знайти щось, аби втамувати його спрагу, а тоді я почула, як він кричить. Я озирнулася. Він наполовину звісився з вагона та щосили хапався за поручні. Жанна стишила голос і продовжила говорити вже майже пошепки. Меллорі тримав його за горло. Я нічим не могла зарадити. Я була надто далеко. Ян упав на колію, а нею саме прямував потяг. Він розкраяв Яна на шматки. Він загинув так само, як Любіш, і вбив його Меллорі. Корідон відчув, як дрож пройшов його спиною. «Ви хочете сказати, що бачили Меллорі?» – запитав він, пильно вдивляючись у її обличчя. «Так. Ви його впізнали? Чи міг то бути хтось інший, кого ви сплутали з Меллорі?» Обличчя Жанни стало жорстким, і, підвищивши голос, вона злостиво сказала: «Невже ви думаєте, що я можу побачити Меллорі і не впізнати його?» «Вона бреше», – прошепотіла Ен, і Корідон відчув, як дівчина тремтить коло нього. «Заждіть», – стиха сказав він їй, нехай вона договорить, і продовжив, звертаючись до Жанни, а що сталося після того, як Яна було вбито? Жанна безтямно витріщилася на нього, нахмурилася, а тоді, явно докладаючи чималих зусиль, немов би їй було вкрай складно видобувати спогади із закамарків своєї непевної пам'яті, сказала: «Я йшла слідом за Меллорі аж сюди. Він вирушив на острів». «Не поспішайте», – сказав Корідон. Меллорі знав, що ви були у тому потягу разом з Яном. Чому ж він не покінчив також із вами? Раптом очі Жанни спорожніли, а маузер, націлений на них, захитався в її непевній руці. Він вирушив на острів. Я бачила його, неспокійно промовила вона.
Звідки ви знаєте, що він на острові? Запитав Корідон. Я бачила його, але як він туди дістався? Ось це його човен. Чому він ним не скористався? Рука Жанни здійнялася до чола. Її обличчя набуло збентеженого вигляду. Я бачила, як він туди вирушає, затято правила своєї Жанна. Він узяв човна в гавані. Вона зупинилася, а тоді продовжила, немовби промовляючись сама до себе, я остання з них. Вони усі загинули, один за одним. Меллорі виявився надто розумним для них, але не для мене. Вона зробила рух уперед, погрожуючи їм маузером. «Сідайте у човен», – веліла вона. «Хутчіш. Ми і так змарнували достатньо часу. Меллорі на острові. Цього разу для нього не буде порятунку. Сідайте у човен». «Ходімо», – сказав Корідон до Ен і тихо додав, вона геть збожеволіла. Вони першими залізли до човна, а Жанна слідом. Вона, скулившись, сіла осторонь на кормі, тримаючи їх під прицілом. Ен, напружена та зі сполотнілим обличчям, запустила двигун, вивела човен з елінгу та скермувала його у відкрите море. Острів відлюдника виявився набагато більшим, ніж Корідон уявляв. Він малював його у своїй уяві як скелясту платформу площею, либонь, зо двісті ярдів, на якій зведено будинок, та коли моторний човен увійшов у невеличку, добре приховану від сторонніх очей гавань, Корідон поглянув угору та неабияк був вражений, побачивши величезні скелясті стіни, що здіймалися над ним і губилися в густій темряві ген-ген угорі. Вигляд гострих зубчастих скель нагадав Корідонові слова Ен, і тепер він почав розуміти, чому вона казала, що цей острів може бути небезпечний для тих, кому невідомий кожнісінький клаптик його землі. Густі тумани оповивали острів, у розколинах скелястої стіни завивав вітер, а коли човен наблизився до острова, звідкись із темряви здійнялася величезна зграя мартинів, і їхні скорботні крики заглушили ревіння могутніх хвиль, що розбивалися об прибережні кручі. Поруч з Елінгом, точною копією того, що був у Данбарі, починався марш вирубаних у скелі сходів. Саме цими східцями вони утрьох почали спинатися нагору, борючись із поривами вітру, який немовби намагався схопити подорожніх і щомиті загрожував змести їх у море.
Корідон нарахував двісті сходинок, поки вони дісталися широкої кам'янистої платформи, з якої він міг розгледіти неясні, загострені чорні обриси величного піка, що здіймався вдалині на тлі нічного неба. Він ішов слідом за Ен, пригинаючи голову від вітру, спинаючись вузенькою стежинкою, що полого здіймалася вгору, у темряву. Жанна йшла останньою, і Корідон чув, як вона час до часу щось стиха бормоче, спотикаючись на нерівній стежці. Аж раптом вони геть неочікувано натрапили на дім. Він був збудований просто перед скелястою стіною та захищений обабіч масивними скельними утвореннями, але попереду відкривався пронизливим вітрам, що віяли з північного моря. То був приземкуватий двоповерховий будинок, прип'ятий сталевими стрижнями до суцільної міцної скелі. Дах, підлоги першого та другого поверхів і стіни були зроблені з бетону, причому стіни сягали фута завтовшки. На вигляд той дім був незугарний та міцний, як стародавня шотландська фортеця. Неподалік від будинку Корідон міг ледве розрізнити ще один, вирубаний у скелі марш сходинок, які вели нагору. Згодом він дізнався, що цими східцями можна піднятися на плато, найвищу точку острова після далекого піка Відлюдник, якому цей острів завдячував своєю назвою. Саме його обриси Корідон розрізнив ще тоді, коли підіймався стежиною до будинку. Дім стояв у цілковитій темряві. У його вікнах, неначе у чорних дзеркалах, відбивалися хмари, що повільно сунули небом. Коли Ен зробила крок у бік вхідних дверей, Корідон упіймав її за руку та потягнув назад. Не так швидко, застеріг він, дивлячись на будинок. Не кваптеся так, якщо там усередині хтось є. Нікого там немає, нетерпляче урвала його Ен. Ви ж не вірите в її побрехеньки. Однаково немає сенсу ризикувати. Мені нема чого боятися, відказала вона, вириваючись, і перш ніж Корідон устиг її зупинити, підбігла до вхідних дверей. Маєте чим присвітити? Запитала вона, озираючись через плече. Ми завжди запечатуємо вхідні двері, коли їдемо з острова. Якщо печатка не ушкоджена, то всередині нікого немає. Корідон став коло неї та спрямував промінь свого ліхтарика на чималу сургучеву печатку, що неодмінно зламалася б, якби двері відкривали.
Йому вистачило кинути на неї побіжний погляд, аби зрозуміти, що сургуч, яким було запечатано двері та одвірок, був неушкоджений і нанесений вже давно. Чи є інші входи до будинку? Запитав він, коли Жанна обережно вийшла вперед і стала коло них. Ні, сказала Енн, це єдиний вхід. Як ви можете бачити, на усіх вікнах долішнього поверху є віконниці, і усі вони зачинені зсередини. Вона дістала з кишені ключа та відімкнула двері. Утрьох вони увійшли до великої, зручної вітальні. Поки Енн вмикала світло, Корідон протиснувся повз неї. «Залишайтеся тут», – сказав він. «Я збираюся оглянути будинок». «Ви нікого тут не знайдете», – коротко відказала на це Енн. «Я волію не ризикувати», – промовив він. Корідон переходив із кімнати до кімнати і врешті-решт задоволено відзначив, що в домі ніхто не ховається і що вдертися до середини ніхто не міг. Коли він повернувся до вітальні, Енн стояла коло великого електричного каміна, а Жанна ні в сих, ні в тих неспокійно ходила кімнатою. Було вже по одинадцятій, і Корідон заперечив проти того, щоб оглядати острів затемна. Жанна неохоче погодилася. Скидалося на те, що розміри острова, його стрімчасті кручі та несамовиті вітри сповнили дівчину шанобливим страхом. Вона трималася на відстані від Енн і Корідона, торкаючись пальцями маузера, а в її очах з'явився похмурий, задумливий вираз. Коли Енн запропонувала провести Жанну до спальні, француженка коротко відказала, що воліє залишитись у вітальні коло каміна. «Дайте їй спокій», – стишивши голос, промовив Корідон. «Ходімо нагору і тримаймося від неї подалі». Просто над вітальнею була галерея другого поверху, звідки можна було пройти до чотирьох спалень. Корідон пройшов слідом за Енн до однієї з них і зачинив за собою двері. «Ви ж не вірите, що Брайан тут, правда?» – стривожено запитала вона, коли Корідон трохи змучено сів на ліжко. «Ви ж не вірите в оту її брехню?» Він підвів на неї погляд. «Я впевнений у тому, що вона божевільна», – тихо сказав він. «Її історія про Яна взагалі не тримається купи. Я вже починаю думати, що Жанна така одержима Меллорі, що половина усього, що, на її думку, сталося з його вини, то лише витвір її уяви».
Корідон потер свою щелепу та насупився. Я міг би припустити, що уся ця історія загалом витвір її уяви, якби лише міг збагнути, чому було вбито Гарріса, Любіша та Риту Аллен. Проблема в тому, що хай яка Жанна схиблена, та не одна вона переконана, що ваш брат живий. Ренлі з Яном теж так вважали. Ви ж не думаєте, що Яна вбив Брайан? Ви ж не вірите у ту нісенітницю? Запитала Енн. Ні, пригадуєте, Жанна казала, що нічим не могла зарадити Янові, але ж вона мала Маузера, мусила мати, адже Ян точно не мав його при собі, коли випав з потяга. Жанна першокласний стрілець. Вона могла за виграшки застрелити Меллорі, поки той убивав Яна. Ні, ця історія не тримається купи. Як нам відомо, Яна було серйозно поранено. Він міг померти від ран. А Жанна або уявила собі, що його вбив Меллорі, або ж умисно збрехала. Корідон провів пальцями по своєму волоссю. Але чому? Щось у всій цій справі не так. Чогось бракує. Я збираюся це обміркувати. Щось за усім цим стоїть. Якась невеличка деталь, яка має надати усій цій справі сенсу. Якби ж я міг її знайти. Він підвівся та підійшов до дівчини. Вкладайтеся спати, Ен. Дайте мені про все це поміркувати і не хвилюйтеся ні про що. Це таке полегшення для мене знати, що ви не вірите в її історію, сказала Ен, кладучи свою долоню на його руку. Якби ж ви лише повірили, що Брайан до цього жодним чином не причетний. Жанна каже, що він на острові, сказав Корідон. Гаразд, якщо це так, я його знайду. Маю таке відчуття, що завтра усе це скінчиться. Ви його не знайдете, сказала Ен. Я це знаю напевне. Кладайтеся спати. Голос його був різкий, і зачиніть двері на ключ. Я їй не довіряю. Шкода, що я не можу забрати у неї пістолета. Ну ж бо, Ен, лягайте спати. Просто зараз, уночі, ми нічого не зможемо зробити. Мусимо чекати до світанку. Коли вона пішла, Корідон почав сновигати кімнатою. У віконні шиби періщив дощ, і Корідон виразно чув завивання вітру та звуки хвиль, що розбивалися об скелі внизу.
Зараз нічого не можна було вдіяти. Залишалося лише чекати ранку. Проте йому не хотілося роздягатися та лягати в ліжко. Корідон відчував неспокій, і невпинні приглушені звуки хвиль його турбували. Він нетерпляче скинув плащ і сів у фотель. Йому здалося, що востаннє він спав колись дуже давно, трохи подрімав у потягу та й квит, і зараз його повіки були важкі, але навіть якби він ліг у ліжко, то однаково не зміг би заснути. Він розвалився у фотелі, заплющив очі та почав думати про Меллорі. Меллорі, голос у темряві, картина, викликана в уяві за описами, отриманими від різних людей. Хороша людина, погана людина, міфічна постать і безжальний убивця. Чоловік, яким захоплювався Ренлі, якого любила Енн, якого Жанна з Яном так люто ненавиділи, зрадник, чоловік, який був вірним другом, невловимий, наче мандрівний вогонь. І зараз він або на острові, або мертвий та похований у якійсь безіменній могилі у Франції. Корідон роздратовано гупнув кулаком по бильцю фотеля. Він явно чогось не помітив, чогось у цій історії бракувало. Тепер він був у цьому впевнений. Усе почалося через те, що Меллорі зрадив Гурвіля. Якби Меллорі тримав язика за зубами, нічого цього не трапилося. Гарріс, Любіш і Рита Аллен були б живі, а ті троє не звернулися б до нього по допомогу, якби Меллорі тримав язика за зубами. Але чому Меллорі зрадив Гурвіля? Навіть Ренлі не міг цього збагнути. Невже це і був ключ до розв'язання всієї цієї таємниці? Чи не було це саме те, чого він шукав? Аж раптом Корідон випростався у фотелі, бо кімната несподівано поринула у темряву. Це або знеструмлення, або хтось вимкнув головний вимикач. Корідон тихо підвівся, вкрай обережно перетнув навпомацки кімнату, відчинив двері та поглянув у пітьму. Усе світло в домі згасло. Чулося лише похмуре ревіння хвиль, що розбивалося об скелі. Корідон стояв і прислухався. Його серце шалено калатало у грудях. І ось із долішньої пітьми до нього долинув голос, від якого волосся на корідоновому зашийку піднялося дибки. То був хрипкий, пронизливий шепіт, який, здавалося, був безтілесний та линув нізвідки у нікуди. Той самий голос, який він чув у квартирі Крю, голос Меллорі. Той голос прошепотів: «Жанно, ти тут?» Корідон отямився за дещицю секунди до того, як спалахнув вогонь, і різкий звук пострілу розлігся домом. Слідом за пострілом пролунав крик, крик Жанни, а тоді звук дверного засува. Замить будинком промчав потужний порив вітру. З пітьми навпомацки вийшла Ен і налетіла на Корідона. «Що це було? Що коїться?» – закричала вона, і голос її був сповнений страху. Корідон відштовхнув її вбік, а сам підійшов до балюстради галереї та посвітив потужним променем свого ліхтарика додолу, у вітальню. Кімната була порожня, вхідні двері розчахнуті. «Жанно», – погукав він, – «де ви є?» Відповіді не було. «Де головний вимикач?» – запитав він, обертаючись до Ен. «На кухні. Чекайте тут», – коротко велів він та побіг долі сходами. Замить світло знову ввімкнулося, і Корідон вийшов з кухні, щоб оглянути вітальню. Вона зникла, сказав він, підіймаючи очі на Ен. Але що ж то був за постріл? Що сталося? Запитала Ен, спустившись сходами та ставши коло Корідона. Він підійшов до вхідних дверей, визирнув у темряву, намагаючись розгледіти бодай щось за стіною дощу, а тоді зачинив двері та засунув засув. «Роззирніться, Ен, я хочу знайти кулю», – сказав Корідон і заходився оглядати стіни та меблі, а його обличчя аж сяяло від збудження. Кулю, що застрягла у дубовій стінній панелі, знайшла Ен. Корідон виколупав її своїм ножем і покрутив між пальцями сплющений шматочок металу. «Це куля з Маузера», – сказав він, стоячи поруч з Ен, і пильно дивлячись на дівчину, злегка усміхнувся та промовив: «Я ж казав вам, що у цій справі чогось бракує. Мене ввів в оману голос, але зараз я усе збагнув».
Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування.